Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні їздили в магазин по магазинах. З чоловіком ми знайшли няньок для наших хлопців. <clears throat> Вони посиділи з дітьми, і ми поїхали ще докупувати, докупляти, що нам треба. Зараз я все вам покажу. Почнемо з того, з більшого. Купила ось таку доску, щоб прасувати одяг, тому що в мене немає. Я вже купила новеньку, все, двадцять п'ять доларів. Буде, я дуже рада. Далі подивіться ще. <laughs> Ось таке зеркало купили ми. У нас теж немає зеркала. Якось тільки в ванні воно такого. І... А так буде вісімдесят доларів Home Goods. Ну, але воно ось так можна його ставити. То ми його придбали і все. А ще, напевно, я не показувала, чи показувала відео, що купила такі стільчики раніше. Упс, це ще не дістала, <laughs> не показала. Так, зараз і розпочнемо. Дивіться, купила до хлопців у ванну, щоб почепити на кран, щоб сюди ставити шампуні, різні мила, тому що немає в їх на що. Далі. Я вже взяла палку, щоб мені було зручніше вам, упс, все показувати. Тому що однією рукою не так зручно знімати. Ось так. Розпочинаємо. <clears throat> Вона придбала таку красу. Я дуже хотіла, я думаю, для, для дівчат, для жінок зараз це люблять. Нам потрібно було у, у ванні наші кімна-, кімнати для мила різні такі гарненькі штучки, щоб у нас не було цього, і ми поїхали. Я все казала чоловіку, що треба поїхати в магазин Home Goods. Ось такий наборчик. Дивіться, зараз ще. Я так люблю такі різні речі, просто ось так. Це виберемо, в яку кімнату будемо це ставляти. Там була ще е, такий ящ-, накривалося ящичок, щоб туди щось ложити. Але вже в нас таке є, і ми таке не брали. Далі такий самий набір, тільки вже в нашу. Ну, ще будем, буду дивитися, куди краще підходить. Ось, подивіться, мені цей дуже сподобався. Не знаю, чого так він сподобався. Він буде, мабуть, і до нас.
Е, кожна ця штучка окремо коштує, наприклад, це десять доларів. Ось так. Сюди щітки, пасти можна що там ставити, що треба. О. І, на жаль, сюди не було підставочки такої, але я знайшла подібне і взяла, тому що хотіла, щоб було гарно. Не знаю, я дуже люблю таке все для затишку, для того, щоб було гарненько. Теж таке з дерев'яненьким, тільки чуть-чуть темніше. Але ось так добре. Якщо я ще, можливо, щось сюди докуплю, а можливо, ні. Ось такі два наборчика. Красивих, я дуже задоволена. Далі йдемо. Опа, дивіться, мені це щось так сподобалось. Таке гарненьке воно. Це буде у ванну кімнату туди. Там, де будуть гості, ну, хлопці, до хлопців. Наприклад, хтось прийде тут до нас і руки помити, чи що туди. І воно буде так освіжати, буде гарно. Я ще підбирала, щоб ось чорний цей, і буде файно. Це коштує... Вау, шістнадцять доларів, сімнадцять. Я просто за... що воно мені сподобалось гарно і на ціни вже не дуже дивишся. І за чим саме головніше я їхала. Уявляєте, і ми... А, ще зеркало і доска, то трохи ще це виправдовує, що ми стільки розкидали. двісті з чимось доларів. Купила ось такі шторки, чи як тюль. Хочу почепити. Будемо дивитися. Я надіюсь, підійдуть, нам сподобається. На жаль, немає фотки, як вони виглядають. Ось двадцять п'ять доларів. Ось такенькі. Я брала, щоб чуть-чуть сіреньке до ковра нашого. Ось так. Вже покажу, як буде в нас воно висіти. Чому ми не будемо, напевно, перевішувати карніз? Тому що тут якраз є вже в тому місці, ми причепили там, де можна, там, де є дирочки, щоб туди їх прикрутити. Зверху ми не хочемо, там може і не можна геть зверху прикручувати, робити дірки в квартирі. Тому так. Але мені і так нормально подобається. Просто всі стали висять, що вище, вище. І на цілу стіну. На цілу стіну як мені? Я дивани не зможу вже подвинути туди. Я багато чого не зможу. Це на цілу стіну, як без стола. Ось собі купила ось такі угі.
Ух, злякалася. Просто щось. Була знижка, дуже теплі, легенькі, за двадцять п'ять доларів. Така фірма. Мене вже немає, що на зиму. Немає вже. Мене просто, я сюди ж приїхала в чому? В кросовках і все. То немає що зимою носити. І чоловіка теж кросовків нема. Всі такі, ну, коротше, ось такі купили йому. Придбали. Вони такі ці гарні, так гарно на нозі сидять. Це як, ну, на вихід новенькі. В магазини чи куди нам ми їздимо, потрібно. Дивіться, як уже навіть тут воно <laughs> освіжає так. Ось такі наші покупки. Ну, все показала, що ми придбали. Оце все. Кром, е, тільки обув ми в іншому магазині, а це в Home Goods магазині. Мені він дуже подобається, я ще до посуди не дійшла. Вже просто він закривався. Ми трохи пізно поїхали, але так було класно. Поїхали без хлопців, да, сам походили, все подивились, що треба. Дуже-дуже задоволена. Я просто аж якось перезарядилась чи як. <laughs> Та завжди буває з хлопцями, ну, з Єфремчиком завжди він зі мною, а тут самі. Та так, так файно. Я думаю, мамочки мене зрозуміють, що хоч інколи можна тільки двох кудись поїхати. Ну що, такі наші покупочки, я дуже рада і задоволена. Я всім дякую за перегляд.